Зранку в п'ятій годині жінка розбудила, сказала: вставай скоренько. Прийшла перша новина, що почалася війна. Не буду скривати, як, напевно, більшість відразу суматоха, що робити, все інше. Але зібралися мислями.
Віктор Бабура служить у Закарпатському обласному територіальному центрі комплектування. Розповідає, перші три місяці повномасштабного вторгнення Росії волонтерив.
двадцять сьомого лютого, якщо пам'ятаєте, було організовано волонтерами у нас у Боздоському парку збір бутилок, коктейлів Молотова і все, всього іншого. І ми з товаришем одним і з моїм батьком були, поїхали великим таким автобусом від, ну, відвозити ці коктейлі Молотова на Київ. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть почали допомагати людям, почали приїжджати до нас на Закарпаття перші переселенці. Під військкоматами почали люди збиратися для того, щоб йти в Збройні сили.
Віктор каже, теж приходив до військкомату, аби стати на захист України.
Було дуже багато людей, поспілкувався з військовими, вони сказали: тепер бачиш дуже багато людей, ти давай заспокойся, як коли, коли ви будете потрібні, це не лише я і багатьом кому, тоді ми вас знайдемо. Три місяці після того, не цілих, і прийшла була повістка. Після того, як пройшов В Л К, через два тижні був направлений у Львів, де навчався на професію водія-механіка артилерії. І заодно був звідти направлений якраз з першими групами з-за кордону до Великої Британії на навчання, де пройшли К М Б, тобто підготовку піхоти.
А далі Віктор служив десять днів у Києві, звідти його відправили у Донецьку область.
Служив у сто десятій бригаді, механізованій бригаді імені Хорунжого Марка Безручка. Відслужив практично півтора роки. У двадцять четвертому році, у березні, вона була виведена перший раз, заведена вона була ще у, в кінці березня, на початку квітня двадцять другого року. І весь час бригада знаходилася на Авдіївському напрямку. Був просто солдатом, але виконував різні завдання. До того, як попасти на війну, не мав жодного військового досвіду. Як кажуть, у нас срочку не служив.
Про побратимів, з якими служив на Авдіївському напрямку, Віктор каже.
Люди з'їхалися з цілого світу, люди були по заробіткам, кожен, кожен мав якийсь свій бізнес, хто був з дому. Ну, то есть більше людей, з якими я служив, насправді були не мобілізованими, а добровольцями. З них лише можна було насправді брати приклад, тому що люди свідомо прийшли служити, боронити свою країну, домівку, тому що всі розуміли, що якщо то буде творитися і тут, що там твориться, то це, це дуже страшна біда і ну, цього не можна допускати аж ніяк. Стараюся спілкуватися, на жаль, їх не дуже багато залишилося. Стараюся як і надальше їм допомагати волонтеркою.
Ну, напевно, десь добрим словом, що не забуваю їх. Десь вони мені дзвонять, я їм дзвоню.
З травня минулого року Віктор Бабура служить у Закарпатському обласному територіальному центрі комплектування.
Я мав декілька поранень, плюс хворобу, яку мав набуту ще до того, і яка усугубилася. Мав декілька контузій, мав осколкове поранення, мав кульове поранення. Тепер буду направлений на В Л К, і там уже далі будемо вирішувати мій, мій стан здоров'я і тоді подальшу службу. Це служба в Т Ц К. Але насправді служба військова, не така вона насправді і легка. Мене чекала вдома дружина і дочка.
А це нагороди Віктора.
Є бригадні нагороди, є від нагороди від військової адміністрації Донеччини, захиснику вітчизни.
Угу.
Це від Зеленського. Є перша нагорода моя була, це Стальний хрест від Залужного, і маю нагороду за поранення. Це такі більш які дійсно важливі, які я знаю, за що, за що конкретно я їх отримав, а все остальне то так, більше, як скажемо, грамоти. Щоби було приємно згадувати десь, що була можливість зробити щось і для сім'ї, і для держави.
Про те, що став на захист України, Віктор не жаліє.
За що жаліти? Це наш дім. Ну, якщо ти не готовий захищати свій дім, тоді про що далі можна говорити? Треба триматися разом. Тому що якщо ми згадаємо двадцять другий рік, оці перші півроку, люди сплотилися і показали, що якщо бути до, ну, в місті, до кучі, то можна багато чого зробити і протистояти навіть набагато сильнішому ворогу, як ти є сам.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.